І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми продовжимо грати в Майнкрафт, це друга серія, перша вже в мене на YouTube каналі, можете подивитися, якщо ще не дивились. Тож, в мене, як ви бачите, дуже багато їжі, пів стака хлібу, шість яблук. В мене ще є сім заліза, повна залізна броня, щит, залізне кайло, ну інше я роблю кам'яне, тому що поки що мені, ну, не потрібно. В принципі, багато чого, тому мені цього вистачить, мені здається. Тож, я думаю зараз переночувати і піти розвідати оту гору дивну, тому що мені здається, що ну там щось має бути. Ну, має. сто відсотків. Тому для початку давайте поспимо. Так, у кого є вільне ліжко? Хто хоче поділити? Залізний голем, це залізо. О, привіт. Дякую. Дякую, що дозволив мені поспати. Так. Ти мені не потрібен. О, привіт. Як ся маєш? Так, тепер тікаємо. Ставимо три блоки, як не я. А, собачка, давай, давай, давай. Оп. Собака, не трогай його. А чому собаку не атакує? Собака для нього що? Хоча добре, це ж моя собачка. Так, мак. Ну, я не знаю, давай червоний барвник. Ну, в тебе і так червоний, тож, я не знаю, хай буде. Так. В нього і так. Ну, я не знаю, тоді давайте зробимо, а ну де. Кульбаба, це у нас жовтий барвник, а ну. О, все, жовтий нашийник в нього. Добре, їжу я маю, покормив його я цього пса, свою собачку. Треба йому, до речі, буде назву дати. Ну, дуже потрібно буде назву дати, а то, ну, якось без назви він вже скільки ці, ці дні. Тож, давайте, я побіг, народ. Оп-оп. Не страшно. Давай побіжимо через це. Все, треба поїсти, яблуко. Не дострибнув, ну нічого. Тому що мені здається, що в цій скелі, яка просто літає, а, то мені здається, в ній щось є. Я не знаю. Ну дуже мені здається, як мінімум залізо в неї має бути.
Ну, зато вхід є, як ви бачите. Так, нічого собі. Треба блоки, дуже багато блоків. А сіно я витрачати не хочу. О, ти вже тут? Як? О, так, так, не падай, будь ласка. Що ж, давайте спробуємо. Чорт. У мене ж вода є. А я, я, я про воду забув, якщо чесно. Ставимо. Yes. Все. Ти, ти там живий? Треба їжа. Ні, навіщо не треба ще. Вставай, давай. І схоже, що мене обманули. Нічого тут немає. Там... Ні, я таки вгадав. Он залізо, вугілля і... Ну, поки я більше нічого не бачу, тут хіба що гравій, який може впасти на голову. Джон Сіна! Вугілля є. Вугілля мені потрібно вугілля чи ні? Ну, я, я не думаю, що воно мені прям дуже потрібно, так що я без нього не зможу. А от залізо, в принципі, можна взяти. Зараз, секунду. От так, ставимо і забираємо воду. Ей! Мене тільки що я там я і воду стрибаю. В принципі, там ще вугілля є, але вугілля мені прям ну, дуже сильно не потрібно. Е, ну, я надіявся, якщо чесно, на емеральди. А тут, ну, нічого взагалі немає. Так, ой, і ти вже телепортнувся. Пісок. Ну, пісок, я не знаю, хай буде чи ні. Ну, не треба. Пам'ятайте, що за кожного підписника я в отій лінії величезній, яка в нас з землі є, ставлю один блок. Тож, саме так. Таке враження, що тут десь, ну, поряд є або корабель, або скарби. Фух. Собака.
О, я ж казав, там якраз човен. А, собаку забули. Собака, вибачаю. Ти там де? Давай залазь. Мені б ще в неї попасти. Якби... Це нарешті. Ти тут? Так, собачка тут. Мені здається, що якраз десь там мають бути скарби, тому що ну не просто так там мільйон піску. Так. Е, захист, ну хай буде чоботи, лагодження хай буде, все це. Папір теж хай буде. Все. Виплат. Я знаю, що там двері, я просто до дверей мені далеко сюди було плисти. А тут ще має бути. Серйозно, тільки одна скринька і взагалі нічого немає. Так, треба, я знаю фокус, він, здається, о! Не майже, майже, майже. Невже справді більше нічого немає? Ну, що ж. А вони мені не потрібні, ці чоботи. Я надіюся, що тут будуть мапа скарбів, я не знаю. І тут, ну, по суті, ну, нічого взагалі немає. Так, ти оставайся тут, я зараз прийду. Можливо, тут скринька у нас. Звичайно, що ні. Добре, попливли назад. А я надіявся, якщо чесно, дуже сильно надіявся на вдачу. Там селище. Я поки в селищі буду перебувати, тому що, ну, по суті, це єдине, що дає нам швидке, я не знаю, залізо. Багато заліза, тому що вони роблять голема, а я, ну, майже те саме, що й вони. Майже.
Так. Що тут у нас? Піч. Ні, піч не вийде. І... О, голем. Ой-ой-ой, він, він зрозумів, він зрозумів, що так робити. Віддай воду. Я просто хочу зробити один фокус. Здається, от тут треба поставити. Ну, мінус вода, але нічого страшного. Давай. От нам треба взагалі от сюди було поставити. Зараз дай хліб, хай він. Раз, два, три. А де в мене собака? Чекайте. Раз, два, три, чотири. О! Чекайте, невже він мою собачку? Мені здається, він мою собаку. Ні. Ні, тільки не собаку. Він, він справді мою собаку тільки що прикінчив. Це була собака, і собаки не стало. Клас. Що ж, перший день, ну як перший, перший день після запису. Вже пережито. Так. Тут я все вже облутав, я так розумію. І що? А нічого.
А ні, собачку шкода. шістнадцять заліза. Так. Давайте швиденько допливемо до того боку. О, це ж друге село. Я його вже перевіряв ще в першій частині. І взагалі зі спавном якось дивний спавн. Е, два села прямо біля мене. Далі цей човен. Я просто не розумію, а де пустельний храм? Я надіюся, що він десь тут буде, але його, схоже, немає. Так, його просто немає взагалі. Може десь там, але там навіть пустелі немає взагалі. Вон тільки пісочки. Коники. Ну, в мене вже один кінь є, я просто не можу сідло знайти. От якби було сідло. О, лава. Ще одна. Бо я ніби знайшов вже першу. Отак. Секундочку, дайте я ось це. Якщо я не помиляюсь, як це робиться, я вже навіть не пам'ятаю, як це робиться. То тут нам треба зараз поставити ось тут два блоки. Здається, отут три блоки вверх. І нібито, нібито, і блок золота можна тут поставити. Ось це так. Ну, я не впевнений.
А, мені здається, це не так робиться. Дайте я забираюся на помітки. Так, і замінимо як не як золотий блок. Зробимо ось так. Просто щоб не було. Що ж. Клас. Просто клас. Ах. Отак. Тільки це вже буде доволі важко вернути те, що ми втратили. І схоже, що... що кінець лаві. Саме так, вона була по один... Вона була одноразова лава. Що ж, обідно. Зомбі? Клас зомбі взагалі. Ну, я взяв ці чоботи, тому що може їх можна обміняти просто, да й все. Ай. Вода падає. Собачка. Так. Ну, я пам'ятаю, що десь ще лавове озеро було, здається, навіть біля нас, але я вже не пам'ятаю. От його б знайти було взагалі клас. Просто клас. Ну, мені здається, що це лавове озеро я вже не знайду. От воно, ні? Це ж воно. Чи то просто пісок?
Лава! Лава, так. Давайте зразу собі накопаємо каміння, тому що воно мені потрібно. Так. На всякий випадок зроблю ось такий захист проти води. Що ж, ось тут і отут у нас має бути є. Раз. Тут у нас обсидіанчик. Тут. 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 А тепер, здається, ще один блок копати вверх. Забрати ще лаву. Тут. І, чорт, я втратив воду. А, вона далеко, клас. І здається, що треба ще отак. Саме так. І тепер воно має... Так. Давайте швиденько ляжемо, поспимо. І нарешті, нарешті, ми маємо вхід до аду. Так. Тепер ми маємо зробити собі е, чобітки золоті, щоб на нас пігліни не нападали. Ось так. Ну а продовження буде в наступній серії. Всім пока!